Добрий день, мої дорогенькі!
Вітаю вас, тітко Ірина. Чую, пахне борщ смачненький. Карасі в сметані, ковбаса, паляниця, мед гречаний, куліш, пампушки, смакота.
Юрчик, ти навіть віршами заговорив. Так, сьогодні у нас мова піде про одну найулюбленішу страву українську, а яку відгадай загадку.
Із задоволенням відгадаю.
Довго з тіста їх ліпили, у окропі поварили, потім дружно ласували, ще й сметанки додавали.
Ой, тітко Ірина, я, мабуть, здогадався. Це вареники.
Так, Юрчик, правильно, мова піде про вареники. Вареники у макітрі, білі, пишнобокі, пишаються, всміхаються на чотири боки. З капустою хрумкою, з картоплею, з сиром, почастують з охотою, поділяться з миром. Ті у маслі, ті в сметані, в смальці і цибулі вигрівають білі боки, ніжні пишні кулі.
Ой, тітко Ірина, мені навіть захотілося поласувати вареничками.
Малята, а ви знаєте, що про вареники кажуть? Вареники божі хвалиники. Кожен хвалить, та не кожен варить.
Так, тітко Ірина, це правда. Я не вмію варити вареники.
А майстри петриківського розпису навчилися ще й розмальовувати вареники. Подивіться, які вони гарнюні.
Ой, такого б магнітика я б хотів, щоб у мене висів на холодильнику.
Давайте, малята, розмалюємо вареники. Спочатку на вареничку я намалюю бутони. Вказівний пальчик вмочила в фарбу блакитного кольору і малюю спочатку середній мазочок подовжений, а потім зліва і справа. Не забуваємо добирати фарбу. Витерли пальчик і працюємо тепер пензликом. Біля кожного бутона намалюємо листячко. Тепер треба гілочка.
І увага, малюємо листочок з перехідними мазочками. Набираємо фарбу основного кольору і додаємо фарбу для переходу кольору. Тепер вказівним пальчиком намалюю ягідки по краю вареника. Постійно добираю фарбу на пальчик. Витираємо пальчик і знову будемо працювати пензликом. Примочуємо пензлик і малюємо подвійні листочки. Подивіться, у нас вимальовується бігунець. Візеруночок повторюється. Ягідки по черзі намальовані з листочком подвійним. Домалюємо дрібненьке листячко побіля бутончиків. Таке листячко називається петушіння. Зворотньою стороною пензлика намалюємо в кожній ягідці оченятко жовтеньке. І біля квіточок намалюємо тичиночки. Ось і готовий наш вареник.
Тітко Ірина, такий гарний, мабуть, і смачний.
Так, малята, наші вареники завжди смачні і про них знають у всьому світі. З давнини так повелося, у кожній хатинці, в будні й свята є вареники, бо ми у
Бо ми українці, смачного, малята!